Забави ради з природою в гру граю, кожнісінький колір присмак вплітаю. Суницею та полуницею смакує червоний, яскравий білий, мов з моря сіль, солоний. Несеться з Сицилії жовтий, разом з лимонами кислими. Зелений віє травами з городу, соковитими, чистими. Смакує вином колір благородний бордовий, з інжиром пов'язаний колір бузковий. У чорного присмак чорниці та ягід лісних. Коричневий тішить акцентом зерен кавових гірких. Багатий він також відтінками шоколаду та волоських горіхів. З природою грати для мене суцільна втіха.